Рідкі рум'яна Lumi від L'Oreal Paris. Відразу перепрошую за сліди від скотчу, це з магазину Єва, нічим не відмити, не відтерти. Хоча консультант була дуже приємна і порадила використовувати як три в одному. Тобто це і рум'яна, і помада, і тіні. Якщо хочете помаду, отримаєте легкий тинт із вологим блиском. Якщо крапельку на повіки, маєте ніжні кремові тіні з блиском, які виглядають дуже природньо. Рум'яна досить пігментовані, але не занадто. Через яскраве освітлення на відео виглядають набагато яскравіше, ніж це є в житті. Але коли розтушуєте пальчиком або губкою, шкіра буде виглядати живою, свіжою, з ефектом такого здорового сяйня. Ви лише погляньте, який перелив. По суті, це універсальний продукт для мінімалістичного макіяжу. Він ідеальний, коли ви хочете сяєння буквально за п'ять хвилин, без хайлайтера. Але при цьому шкіра дуже свіжа, відтінок природнього рум'янцю, ніби ви зашарілися, і при цьому сяєння здорове зсередини. Мої перші рідкі рум'яна, і я задоволена.